12 січня 2025 року, у неділю після Різдва Христового, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, у Черкасах відбувся традиційний загальноєпархіальний фестиваль колядок. Щорічний захід цього року пройшов на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї.
Діва Марія народила сина, і землі, і небу всім царя. Привітай Ісуса серцем і душею, поклонись і славу всю віддай, поклонись і славу всю віддай, поклонись і славу всю віддай.
Шановні дорослі, дорогі діти, ми сьогодні розпочинаємо фестиваль колядок різдвяних. Розпочинаємо вже традиційно, як це ми робимо останні декілька років. Вперше він проходить не в нашому величному Архангело-Михайлівському соборі, а в цьому Андріївському храмі, теж благодатному, нашому намоленому і немаленькому. Звісно, Андріївський храм не може вмістити всіх, хто хоче почути і хоче виступити сьогодні, але ми в тісноті, а не в обіді будемо святкувати сьогодні фестиваль колядок. Різдво Христове дає нам радість не тільки духовну, але й радість душевну. І ця душевна радість виливається саме в різдвяних піснях, які звуться колядками. Колядки існують майже у всіх християнських народів. І, може, для когось дивом буде, але є не тільки колядки наші, українські, але є грузинські, іспанські, британські і навіть арабські колядки. Але думаю, що не погрішу, якщо скажу, що саме наші колядки самі задушевні, самі близькі до серця нашої віруючої людини і такі, які залишаються в пам'яті і в душі на весь прийдешній рік. Нехай Господь сьогодні під час фестивалю колядок посетить кожного, хто прийшов послухати і долучитися до святкування Різдва. Нехай піснеспіви колядні залишаться з нами не тільки на весь період святок, але й набагато довше. Нехай Господь благословить всіх нас. Христос народився!
Потім відбувся концерт учасників фестивалю, на якому виступили дитячі колективи з різних благочинь Черкаської єпархії. Діти щиро ділилися з глядачами різдвяною радістю, співали святкові колядки та читали вірші, що прославляють Бога. Також у фестивалі взяли участь архієрейський хор Черкаської єпархії, дитячий хор Черкаської православної гімназії та хори сестер жіночих монастирів.
Добре, що на білім світі є такі створіння діти.
Симпатичні, говірливі.
І веркливі, і шумливі.
В церкві разом всі стоять, Різдво хочуть прославлять.
Ось вони, наші вихованці Черкаської православної гімназії.
Слава вишніх Богу, славте небеса, пастухам дорогу ангел указав. Алілуя, алілуя, пастухам дорогу ангел указав. Там, де над вертепом зіронька блищить, Бог зійшов на землю і в яслях лежить. Алілуя, алілуя, Бог зійшов на землю і в яслях лежить. Ангели злетілись і славлять з небес. Подивуйтесь, люди, на чудо із чудес. Алілуя, алілуя, подивуйтесь, люди, на чудо із чудес. Чистая Марія сина родила, слава вишній Богу, небесам хвала. Алілуя, алілуя, слава вишній Богу, небесам хвала.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія всім повила, для всіх радість принесла. Діва Марія всім повила, для всіх радість принесла. Різдвяну ніч серці прості, хай благодать прийде ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Радіє небо і радіє земля, радіє земля, восхваляє Спаса, восхваляє Христа, торжествує кожна душа, освятивши світлом благодатного Різдва. У небі днесь спів ангельський луна, славімо всі рожденного Христа, подай, Боже, всім мир і любов у серця, і з тобою бути у віках, що приділася наша рідня. Ми побажаєм людям славного Різдва.
Темную нічку над собором ясна зоря зійшла, світлом землю покрила, лиш вона все бачила, слідкувала, якби ти люд простий, як пітьма покрила світ. Спи, Ісусе, спи, маленький, Спи ти, зіронька моя, любиш всіх людей на світі, навіть тих, хто тебе гнав.
Шановні друзі, владика, матушки ігумені, сестри монастирів, браті і сестри, сердечно дякую всім, хто сьогодні завітав до нас, до цього храму, хто колядував, хто співав колядки, хто слухав. Сердечна вдяка всім. Нехай Господь, народжене Богонемовля, благословить всіх і кожного, кожного з вас, ваші монастирі, обителі, ваші сім'ї. Нехай в цьому році Господь все подасть нам те, про що ми молимося і про що мріємо. Бажаю всім нам, щоб ми наступного року вже проводили наш фестиваль колядок традиційно в нашому Архангело-Михайлівському соборі. Щоб мир наступив, і головне, щоб мир наступив між людьми нашими, між кожним черкащанином, між всіма людьми, що живуть в нашій країні, всім нашим народом.